Якщо Росію Захід карає санкціями, Україну намагається підтримати кредитами. Про ефективність західної допомоги Україні та умови, під які вона виділяється, поговоримо з гостем студії. Голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Вітаю вас в нашій студії сьогодні.
Доброго дня.
Давайте почнемо з міжнародної допомоги. Місія МВФ, яка нещодавно була в Україні, начебто видала позитивний звіт про ситуацію в економіці. Але рішення про новий транш кредиту буде аж у липні. А для цього Верховна Рада повинна прийняти майже 20 законів. Чому Верховна Рада зволікає з прийняттям цих законів?
Ви знаєте, насправді проблема в тому, що український уряд підміняє план реформування країни програмою співпраці з МВФ. Програма співпраці з МВФ – це десь відсотків 15-20 того, що потрібно зробити в Україні. Скажіть, чи заважає нам хтось, чи відсутність прямих порад від МВФ, чи здоровий глузд сьогодні подолати контрабанду на митниці, яка десь декілька мільярдів доларів США щорічно? Чи заважає хтось сьогодні провести деофшоризацію економіки, встановити інвестиційні стимули для нових виробництв, інвестиційні стимули для малих підприємств, для того, щоб ми заробляли більше в країні, для того, щоб ми більше експортували, наповнювали бюджети і жили за рахунок цього? Ніхто не заважає. Але проблема в тому, що уряд реалізує інерційну економічну політику, по суті, політику економічного дрейфа, яка консервує роль України як сировинного додатку, як експортера переважно зерна, метала, лісокругляка, залізорудної сировини. Це є абсолютно неприпустимим, і тільки рецептів МВФ, і тільки тих законів, про які кажете, ну цього критично недостатньо, і це не дозволить Україні вийти на європейську орбіту економічного зростання.
Але навіть цей мінімум, як ви вважаєте, якщо цей 10-15%, які потрібно зробити, вони не робляться. І уряд вказує на Верховну Раду.
Ну, знаєте, це в тому числі є наслідок недолугого планування реформ з боку уряду, бо якщо сьогодні підвищили, наприклад, тарифи на газ, то цьому мала передувати проведення масштабної енергомодернізації, яку би дозволила подолати енергетичну неефективність, і люди би значно менше витрачали в абсолютному вимірі, і вони не відчули би зростання цін. Для цього потрібно провести реорганізацію чи навіть ліквідацію такої корупційної державної надбудови, як «Нафтогаз України», і це передбачає в тому числі третій енергопакет. Чому уряд не робить ці сміливі кроки, а тільки перекладає корупцію, перекладає технологічну неефективність і відсутність своєї дієвої політики на плечі громадян через тарифи? Тобто уряд виконує частину, яку робить зробити МВФ, але не робить головну частину, не робить того, чого запитує українське суспільство, чого очікують українські підприємці. І результатом цього, на жаль, є те, що українці виїжджають, продовжують виїжджати за кордон, причому найбільш талановиті українці, найбільш соціально мобільні, і це насправді є величезна проблема. Тому сьогодні ми потребуємо зміни і економічної політики уряду, і грошово-кредитної політики уряду. Від затягання пасків, набирання закордонних кредитів і продовження експорту сировини до стимулювання вітчизняного виробництва, підтримки малого підприємництва і запровадження такої політики, в тому числі, як діє в Сполучених Штатах Америки щодо підтримки малого бізнесу.
Давайте я вас прямо запитаю, чи будете ви підтримувати ті законопроекти, які потрібні для кредиту МВФ? І чи взагалі вважаєте, що цей кредит потрібен?
Ми будемо підтримувати ті законопроекти, які в інтересах України. Безумовно, ми потребуємо тимчасової підтримки з боку МВФ, але ми потребуємо її як певної подушки безпеки для того, щоб провести радикальні економічні реформи. А коли нам 3 роки поспіль розповідають, що для нас головна мета – це отримати новий кредит, і в цей час не робляться головні реформи, ми будемо робити акцент на тому, чого сьогодні потребує Україна: на повному перезавантаженні суддівської прокурорської системи, на перекритті контрабанди на митниці, на деофшоризації економіки.
Тобто ви будете голосувати?
І ми позавчора внесли відповідні законопроекти в парламент, які запроваджують офшорний збір, кошти з якого будуть надходити до державного бюджету України і будуть йти на розвиток вітчизняної промисловості. Бо якщо ми сьогодні знайдемо ті приховані резерви, які є в Україні, ми знаємо, де ці резерви. Якщо ми сконсолідуємо політичну волю, то ми через декілька років самі зможемо давати кредити іншим країнам, а не ходити як боржник побиратися по світу.
З вашої відповіді я зрозумів, ви не будете голосувати за ці законопроекти.
Ми будемо голосувати за всі законопроекти, які в інтересах України, але для нас
Чи є ці законопроекти те, що говорить МВФ, програма МВФ, чи є це в інтересах України?
частково ці законопроекти співпадають з національними інтересами, але в тій частині, яка стосується, наприклад, підвищення пенсійного віку, яка стосується відкриття продажу землі сільськогосподарського призначення, яка стосується ліквідації спеціальних податкових режимів для промисловості, ми будемо категорично проти, так само, як ми виступали по податковій так званій реформі, яку вносили напередодні перед бюджетною ніччю.
Так.
Ми не підтримали їх, і ми фактично завалили ці законопроекти, адже вони руйнували українську промисловість, українське підприємство. Ми категорично проти відміни спрощеної системи оподаткування для України і підвищення пенсійного віку і продажу сільськогосподарської землі. В країні є ресурси, за рахунок яких розвивати економіку. Це промисловість, це малий бізнес, це вільне підприємництво, а не продаж тих ресурсів, які один раз тільки відбуваються.
Дуже дякую за те, що озвучили свою позицію. Я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був Віктор Галасюк, народний депутат України.